Зазвичай парафіяни рідко причащаються. На запитання «чому?» відповідають по-різному: не знаю, а навіщо, негідний, не хочу перед тим сповідатися. Старці кажуть, гріх не в тому, що впав, а в тому, що не хочеш підвестися. Священника ніхто не ставив суддею над тим, хто кається. Він тільки свідок, який не має права засуджувати, гніватися чи розповідати іншим про гріхи парафіянина. До речі, священники й самі повторно скоюють гріхи, в яких раніше каялися, і їм також соромно. Але через відкриття гріха осоромлюється сатана, який прагне хибним соромом привчити нас жити в гріхах нерозкаяних. Коли ж сатана бачить, що всі його спроби відкриваються, то відступає, і гріх, багато разів повторюваний і сповіданий, залишає нас. Більше того, Господь, бачачи наше прагнення до виправлення, своєю благодаттю зміцнює нас у боротьбі і радіє за наші добрі зміни. Так що тільки в казках добро одразу перемагає зло, а в житті треба багато попрацювати над тим, щоб перемога була не разова, а досконала.